Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine, відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в Mercedes. Це у нас C L, але двісті двадцять перший кузов, така ж сама торпеда. C L, дві тисячі сьомий рік, мультимедіа у нас N T G три нуль, от наша штатна мультимедіа, екран залишається в оригіналі, функціонал мультимедіа залишається в оригіналі. На оригінальній мультимедіа з'являється функціонал в виді Apple CarPlay або AndroidAuto. А відеоогляд саме про це. Тобто ми бачимо наш CarPlay, викликається він кнопочкою Back, яка тут біля джойстику, керується він також штатним шайбою, штатною джойстикою. Можемо бачити, якість зображення доволі гарна, не дивлячись на те, що машина дві тисячі сьомого року, екрани є, кажуть, що вони старі, погано показують, але екрани показують нормально. А, повторюся, все керується штатними кнопками, все працює злагоджено з усіма системами в автомобілі, а штатна мультимедіа залишається в оригіналі. Робиться це все за допомогою доставляння додаткового блоку в оригінальний команд. Тобто блок цей пряч ховається в торпеді автомобіля, нічого не змінюється в автомобілі, тільки додається от таким от чудовим функціоналом. По CarPlay кратко вам скажу, що це програма, котра дозволяє використовувати окремі додатки з вашого телефону. Окремі додатки — це навігаційні, Waze, Google Карта, Sygic, TomTom, це музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify, це месенджери, це функція Siri, телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими всіми контактами, набраними і таке інше. Для цього автомобіля це взагалі чудове рішення, того що тут навіть не було штатного Bluetooth для музики або для телефонних дзвінків, тому таким чином ви ще й доукомплектовуєте автомобіль додатковим музикальним виходом, тобто Apple Music, YouTube Music, ось, і телефонними дзвінками в режимі hands-free. Ось вашого мобільного телефону, котрий лежить у вас в кармані, того що з'єднання бездротове. В CarPlay немає YouTube чи якихось подібних розважальних програм, сугубо те, що не відволікає вас від дороги. Більше не треба вішати тут телефон, коли ви кудись їдете з навігацією, все є у вас на оригінальному екрані. От, наприклад, у нас Google карта. Заходимо, можемо голосовим пошуком, можемо збережен-, збереженими. Давайте отак от. Хрещатик. І вулиця Хрещатик. Починати маршрут. А, от за тим же самим принципом всі інші додатки Waze, Google, Waze, Sygic, TomTom і таке інше. Музикальні додатки, YouTube Music, Apple Music, Spotify, як я і казав, для того, щоб був звук з CarPlay, в штатній мультимедіа, тут, де у нас аудіо, у нас має бути вибраний A U X істочник. Тобто звук з CarPlay заводиться через A U X істочник. Нікуди нічого фізично втикати не треба, просто вибрали A U X, пішли в CarPlay і слухаємо музику. Давайте послухаємо якість звуку.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки грязь, Барбарес. А прем'єр Джонсонюк Борис, танк, танки грязь, танк, танки грязь. А прем'єр Джонсонюк Борис, танки грязь, Барбарес, танк, танки грязь, Барбарес. Прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Звук нормальний, працюють кнопки на рулі збільшення гучності і зменшення. А, от так, нюанс по звуку розповів. Штатна камера тут у нас оригінальна, вийде в реверс, переходить в штатну камеру, вийде в паркінг, переходить одразу в CarPlay автоматично. А якщо в цьому б автомобілі не було б, наприклад, оригінальної штатної задньої камери, її можна було б доставити за допомогою нашого блоку, того що там також є відеовходи під передню і задню камеру. Тобто можна докомплектувати разом з Apple CarPlay ще передню задньою камерою. Так, CarPlay розповів. Також в нашому блоці є функціонал по AndroidAuto. Це аналогічна програма для Android телефонів. CarPlay у нас бездротовий, AndroidAuto у нас теж можливо під'єднуватись по бездротовому з'єднанню від одинадцятого Android телефону, а до одинадцятого тільки по дротовому з'єднанню. Ще є функція ю ес бі, окремо виводимо в бардачок, ви можете з ю ес бі-шки продивлюватися аудіо-відеофайли. А, і функція MirrorLink з, з зеркального дублювання екрану телефону на екран автомобіля. Є це, ми демонструємо в наших інших відео. А все, що відбувається на вашому телефоні, буде транслюватися на екран автомобіля. Коли дуже треба подивитися YouTube, таким чином це можна зробити, але ми не радимо це робити. Основне – це CarPlay, бездротовий. А, а ще по доп. Опціям це можливість під'єднати передню задню камеру, як я вже сказав, якщо немає оригінальної. Або якщо є оригінальна задня, можна навісити неоригінальну передню. А, так, це все робиться за допомогою доставляння додаткового блоку, штатна медіа не змінюється. А, ми знаходимося в Києві, у нас є представництво в Одесі, у Львові, Дніпрі і Харкові. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви можете залишити вашу заявку, наші менеджери з вами сконтактуються, розкажуть вам все, як це можна зробити. Заходьте на нашу YouTube сторінку, ставте свої лайки, підписуйтесь, намагаємось показувати різні рішення в різних автомобілях по Apple CarPlay не тільки. Тому, друзі, компанія CarPlay Ukraine, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь.